Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Це аок з модом Bloody Europe за Люксембург з реальним населенням. Ви мені поставили за мету стати першим місцем по силі. Зараз в нас йде війна з Францією. Мене не вистачило сил в минулому відео, щоб капітулювати їх. Але вони ось-ось капнуть. Мають ось-ось капнути. Тому просто продовжуємо їх давити. І з часом ми побачимо їх капітуляцію. Сподіваюсь. Хочеться в це вірити. Так, але місцями ми йдемо, намагаємося йти більш-менш обережно. Бо так чи інакше, наскільки б я б не був сильний, це Франція, яка була на початку з мільярдом населення. Так чи інакше, це Франція з мільярдом населення. Вперед, ну, капніть, капніть, будь ласка, за цей крок. Будь ласка, я не хочу довго з вами воювати ще. Ну що, ви не вмієте капітулювати. Просто капітулюйте. Так, в одну провінцію ми навіть не зайшли. Це неприємно. Просто так, половина від тебе сюди. Повертайся. Ми зараз це виправимо спокійно. Так, просто на всяк випадок давайте наняти рекрутів додатково. 2 мільйони, ось половину сюди. Тим самим ми їх оточимо. Це взагалі не буде проблемою. І дивимось. Ну капніть, просто капніть. Ай. Вони чомусь вирішили, що перші зайдуть, але я їх відбив. І вони оточені ще. Франція 64%. Я контролюю 64% твоїх територій. Хоча б одну причину назови мені, чому ти ще не капнула. Давайте так. В цій грі і до цього були дуже затягнуте ведення війн. Зараз це вже, ну, в Bloody Europe це вже занадто, ну, це занадто затягнуте. Типу так, вони додали механіку капітуляції і так далі, але це не сильно допомагає. Вперед, так. Не атакують усюди. Так, байдуже. Вони, мені здається, жодного разу за всю гру мене не відбили з провінції. Можливо, один раз відбивали. Так, йди до кінця, ти також йди до кінця. Чесно, вже палець болить клікати. Може, пробую навіть висадитись. Та капай. Франція має ось-ось. Все нарешті. Нарешті, це багато, справді багато часу зайняло. Війна з Францією, я, а вже ж повністю її не заберу. Але мені цікаво, якщо ось так тикну. Фу, ну хто так? Хто так обирає провінції, що це? Фу. Так складно просто намалювати всі сусідні провінції і все. Давайте повністю Сардинію заберу справді. Чому б ні? Ще на 9 очків щось можу взяти. Ось так, 6, 6, 7. Все. Фу. Та на максимально мирну угоду. 75 кроків. Все одно ми десь 75 кроків і витратимо на те, щоб поставити все на асиміляцію. Я не знаю, скільки буде коштувати асиміляція. У нас 800 мільйонів відкладено, але давайте я все одно приберу все по 5%. Покажіть мені зараз, як це все буде виглядати. Я не знаю, що з армією робити. Я взагалі не знаю, що з цим усім робити зараз. Це просто чисто клікер зараз. Я справді зараз все за один крок поставлю на асиміляцію.
Ти бачиш, вже по 5 мільйонів асиміляція коштує. Але в мене відкладеними дуже багато. Так, в мене дипочки закінчились. Давайте всіх в Люксембург. Я все ще не перше місце по силі. Так, коротше, скидаємо всіх в Люксембург. Давайте швидко зараз. Ну на. Деяким регіонам настрій підвищу. Вперед, нехай всі спочатку зберуться. Так, знову. Знову купу регіонів. А, тепер дипочки. Не вистачає дипочків, окей. Загалом, як я бачу, тільки ось цей регіон у нас не стоїть на асиміляції, все інше я поставив. Прекрасно. Будь ласка, Париж, я побачив. Побачив і не помер. Як вам таке? Так я одразу армію викликав. Давайте я повернусь, коли асимілюю все. Ну, взагалом, настрої в Парижі я відновив. Плюс враховуючи те, що у нас мінімальні податки, та 80% настрою. Якщо вони зараз повстануть, я здивуюсь. По-справжньому здивуюсь. І плюс в Парижі скільки? 67 мільйонів. 67 мільйонів економіки. Давайте я зараз забудую тут ферми. Так, зачекайте, я можу 10 рівень ферм будувати. Так, давайте в своїй столиці. В Люксембурзі також 10 рівень ферм побудую, який дасть прям величезний приріст. Чого мені не вистачає? 11 рівень ферм можу будувати, який дає 225. Вау. Чого мені не вистачає, щоб стати першим місцем? Економіки? Да, фактично тільки економіки. Іспанія. Іспанія. Що ти тут? Типу по економіці мільярд, при цьому маючи. Що? Чому в мене написано мінус по населенню? Це лякає трохи. Те, що намальовано мінус. Мене ж населення, сподіваюсь, зростає? Та нормально все здається. Так, дослідження. І тепер з чого? Давайте дохід від виробництва збільшу, не знаю. Куди нам більше дохід? Я не знаю просто, що мені збільшувати. Париж. Люксембург. Ого. Можна навіть ще більше ферм побудувати. Ну-ка, давайте. Яка по ітогу? Ну, давайте Париж і Люксембург. Забудую настільки сильно. Враховуючи те, що в Люксембурзі у нас максимальний рівень бібліотеки. Ще можна побудувати навіть на 300. Серйозно, плюс 300. Окей. Мені цікаво, наскільки далеко це нас заведе. Окей, тепер плюс 400% темп зросту. Мені просто цікаво, наскільки далеко це мене заведе. Плюс 525 темпу зросту. Окей, поїхали. Плюс 525, так плюс 525. Логічно було б ще б і майстерні будувати. Це 15 рівень ферм максимальний, 585. 585, я зараз чисто Люксембург по мільйону на крок дає десь. І ще плюс хочу тебе. 300%. Давайте. Економіка. Економіка. Так, мені написано так, щоб в мене 204 мільйони населення. Та не може бути такого. В мене 200 мільйонів населення тільки в Люксембурзі. Тільки один Люксембург — це 200 мільйонів населення. Давайте економіку качну в Люксембурзі. І навіть з запасом ось так зроблю. В Люксембург економіки. А, Дохід від виробництва. Давайте чисто 90% товари. Написано 146 мільйонів населення. Так, хоча б сама гра розуміє, що... Ну так, сама гра розуміє, що вона бреше. Знаєте що, якщо нас Іспанія переважає... Давайте об'єктивно, вона не переважає нас в економіці. Вона чисто фізично не може нас переважати в економіці, тому що Іспанія. Окей, може в Іспанії... Вдруг в Іспанії також неправильно написано населення. Ну ні, в них в столиці всього 5 мільйонів. Типу так, у них 400 мільйонів населення. І 647 мільйонів економіки в столиці. У мене 49 мільйонів армія. 49 мільйонів армія. У мене тепер рекрутів всього 8 тисяч. Через ось ці баги. У нас 5 мільйонів плюс. Це в нас 90% на блага, на товари. І в мене 6 мільйонів плюс. Населення в столиці 366, 370, 400. Так, давайте так, об'єктивно. Мені треба просто обігнати Іспанію в технологіях. Так, вперед. 139 мільйонів зараз. На, тримай, ще виробництво більш нове. Ще. 190 мільйонів зараз. Що? 258? Окей. Ще. 261 мільйон. Без питань. Ще 260, окей. Та не може бути такого, що я відстаю від Іспанії по економіці, ти знущаєшся? Окей. Окей, почекайте мене. Знову ж, вони чисто фізично не можуть бути більше мене по працюючій економіці також точно. Це плюс 525 прибуток з економіки. На ще. Дохід від виробництва збільшую. Що різниця дрібнична лишилась. На 900%, 90% на товари. 242 мільйони. Так, тут щось сталося з економікою. Чомусь тут лишилось 242 мільйони. Що з економікою сталося? Але як мінімум тут у нас 600 мільйонів працюючої економіки. Давайте ще зростання економіки збільшу, не знаю. В плані гра, все. Дай мені перше місце по силі. Дратуєш. А ну-ка, якщо я 80% на інвестиції, наскільки швидко в мене буде зростати зараз економіка? У мене в деяких провінціях 99 економіки, припустимо. Коротше, насправді так кажучи, мені легше висадитись в них. Зростання економіки, жах. Дайте мені інфляцію. У мене мільярд плюс, мільярд плюс, ну вау. Інфляція є. Населення доступне для виклику. Не. Ти знущаєшся. Ти мені даєш 300 тисяч викликати, якого біса? 700 тисяч за 2 мільярди. Він мені каже, 700 тисяч викликати за 2 мільярди. Тепер взагалі не дає викликати. У мене тут 19 мільйонів. Серйозно? 176 тисяч всього? Чому твоя проблема? 154 тисячі викликати. Тут одного. 320 тисяч, дякую. Нуль. Чому ти так мало даєш викликати? Нас... Ти серйозно? 300 тисяч даєш викликати? Коротше, на тримай 261 мільйон економіки. Ще. Ще 261 мільйон. І ще 261 мільйон. Ще. Чому в мене цифра просто не збільшується, відчуття, що? В них 500 мільйонів. Так. В них 100. Коротше, я взагалі не розумію, як працює. Типу, в мене 2 мільярди. В них 500 мільйонів. У мене 4,19 технологій, в них 2,82.
Гра, не дратуй мене. Франція. Ні, проблема в тому, що вони навіть викликати не дають. По ідеї, я зараз викликати маю прям багато, а вони там по один, по 300 тисяч. По 300 тисяч провінції, де написано, що 19 мільйонів доступний виклик. Мені дають 300 тисяч всього викликати. На. Не погоджуєшся на ультиматум, вже ж. Всього 189 тисяч. Дають всього 189 тисяч викликати. І дають це викликати за скільки? Скільки вони забирають зараз? Я подивлюсь по нулікам. 804 мільйони. Вони 804 мільйони забирають, щоб викликати 189 тисяч. Ти мене дратуєш, гра. Ось тут 804 мільйони за 800. Окей, якщо я викличу. Тут 0. Тепер 0 дають. О, тепер 19 мільйонів. Як ти працюєш? Чому тепер 19 мільйонів? Наняти рекрутами. 19 мільйонів. Тут. Скільки ти мені дасиш? Взагалі не дає викликати. Ось тут. 17 мільйонів рекрутами. Ще 17 мільйонів. Летіли. Це проблеми, якісь проблеми в тих провінціях. А, це там, де арсенал. Я зрозумів. Багаються провінції, де арсенал є. Арсенал більше не будуємо. Так, трохи втомився. Яке в мене військо? 304 мільйони. 304 мільйони військ. Не. У Іспанії 380 мільйонів населення. Васалізація. Чекаю 29 кроків. А чому я в мінус не уходжу? Окей, мене це лякає. Вимагання анексії. Відправити. Все. Я в будь-якому випадку їх переміг. Типу 304 армії, я просто міг би висадитись в них і навіть не заморачуватись. І тепер я перше місце по силі. Ну тепер то точно, тепер це беззаперечно. Мені здається, чисто сам Люксембург, навіть сама столиця в Люксембурзі три провінції, чисто столиця моя сильніша, ніж друге місце по силі тут. Так, погані настрої. Погані настрої усюди. Сподіваюсь, без повстань будемо. А що з дипочками? Чому всього 0,6? Дайте більше. 0,8, ви знущаєтесь? Це ненормально. Мені треба з кимось посваритись в Португалії. На, я твій ворог. Все. Та ні, не допомагає. Та головне, що настрої там ніде не падають, але все одно це ненормально щось. Щось ненормальне. Так, припустимо, хто зараз друге місце по силі? Німеччина, Ірландія. Ну, Ірландія не звертаємо увагу, це чиста економіка. Німеччина. В тебе мільярд населення, 495 мільйонів економік, але прикол в тому, що в мене тільки в столиці, мені здається, 715 мільйонів населення, і зрозуміло, що 715 мільйонів працюючої економіки. Не звертайте увагу на ці цифри, вони взагалі посипались. Ми на це не звертаємо увагу. І це не ураховуючи різницю в технологіях. Тобто чисто одна моя провінція сильніша за всю Німеччину. Тут населення правильно? Ні, тут також неправильно пише населення. Справа в тому, що не може бути в нас 2 мільярди населення всього. Враховуючи те, що в мене в столиці 700 мільйонів. Плюс ще Париж є. Чому я про Париж заговорив? Тому що він також забудований. Коротше, А можливо, 2 мільярди населення. І просто 700 тисяч населення. Коротше, буває. Ну що ж, ви просили мене стати першим місцем по силі, я став. Якщо ж ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за Люксембург, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А також дуже сильно підтримують мене мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам усім за перегляд, всім удачі та бувайте!